Це з одного боку, в якоїсь частини своєї публіки, яка досі залишається з вавкою в голові на, на, на тему Порошенка, це їй кидають кістку, бо ми вам стільки років обіцяли, що ми його посадимо, і от нарешті ми до нього добираємося, умовно кажучи, або до його ближнього кола. Для інших це виведення з, значить, е, е, людини з виборчого процесу, е, серйозного політика, навіть при тому, що в нього всього-навсього третій рейтинг станом на сьогодні, на, якщо би мова йшла про, про президентські вибори, та я думаю, що і на парламентських е, рейтинг його політсили буде тільки третій. Тому ніби вважалося би, що не з тим боротися, але з тим вони поки що не вирішили, як боротися, або не вирішили, коли починати боротися. От. Тому зараз, зараз нищимо Порошенка, тим паче, що це його заповідна мрія. Просто ненависть його до Порошенка має абсолютно ірраціональний характер. От, але, але вона є.
Ну, і ця ненависть фактично спонукає його до певних дій, які не продиктовані якимось раціоналізмом. Порошенко нещодавно в інтерв'ю сказав, що він три рази зустрічався за три роки. Ні, за всю каденцію.
Це,
За всю каденцію Володимира Зеленського, шість років, він зустрічався з ним три рази, один раз вживу. Це взагалі в якійсь демократичній країні нормально, коли президент не зустрічається з опозицією, ігнорує. Я взагалі мовчу про парламент наш український, тому що те, що з ним роблять сьогодні, як його ламають через коліно, і яка зневага абсолютно до парламентаризму в Україні, в парламентсько-президентській республіці, що парламент під час воєнного стану в день виносить п'ять питань, які абсолютно не мають відношення до війська і до проблем, які пов'язані з військовими, там якісь межі якихось районів чи ще щось. Тут, слухайте, у нас панічна ситуація, насправді катастрофічна з американською допомогою, бо американці нам допомогу ту, яку ще за Байдена визначали, вони нам передають, а не якусь нову. А що ви будете робити, коли ця допомога закінчиться?
це абсолютно правда. Абсолютно правда. Е, що тут говорити? Е, для Зеленського правил немає. Ну, для нього справді немає правил. Він справді вважає, що він може діяти всупереч закону, всупереч Конституції, всупереч загальноприйнятим нормам і звичаям і так далі. Ну, це правда. Я, я це бачу.
Просто вони потім ображаються на Трампа, що він діє теж поза правилами, як вони вважають.
Вони близнюки браття. Вони є близнюки браття.
Угу.
Вони настільки схожі за багатьма параметрами, що це навіть лякає.
Нарцисизм, самолюбність, е- неприйняття будь-якої іншої точки зору, е- ігнорування е- загальноприйнятих правил. Це просто вони дуже і дуже мстивість, до речі. Вони навіть не намагаються її приховати. Я не уявляю нікого іншого, який може прийти до влади і почати переслідувати всіх е, правоохоронців, які розслідували справи проти нього або проти людей, отих, що е, Капітолій брали і так далі. Це просто, це просто, це просто катастрофа, щоб показувати всьому світові свою дріб'язковість, мстивість, таку нікчемність.
Угу.
Просто катастрофа. Я ніколи, ніколи не забуду ситуації, коли я запитав, Луценко був генеральним прокурором, я його запитав, а що взагалі, як там судді, які тобі, значить, вирок винесли? Він каже, слухай, це Печерський суд. Там, там людей не вистачає катастрофічно, там навантаження на суддів жахливе. Ну як я можу взагалі дозволити їх переслідувати, якщо не буде кому виносити рішення? Там і так немає кому. А тут ще двох суддів вивести, каже, мені дружина каже, питає, а чому? Ну там же ж ну, відверто, там потрібно слідство і, і тому подібне. Каже, я не можу собі дозволити. Тобто людиною керувало те, що навіть проти нього завідомо сфальшовану справу, всі розуміють, політично мотивовану і так далі, по якій він сидів у тюрмі, хочу звернути увагу, все одно вони вважають, що він, е, е, тобто він вважає, що він не може собі дозволити дати відмашку на переслідування цих суддів, бо без них не буде, там і так катастрофічний стан із завантаженням суддів, там не вистачає суддів і немає кому виносити е, навіть рішення по слідству, не кажучи вже вироки по, при е, розгляді, е, розгляді справи по, по суті. І все. А тут Трамп. До речі, там то нічого сфальшованого не було. Там були реальні речі. І все одно їм приходить і мститься правоохоронцям за те, що вони виконували, в принципі, свої посадові обов'язки.
Свою роботу.
Свою роботу. Пішов тут сказати.
Тобто залишається, в принципі, зараз е, влада працює по Порошенку, Залужний в Лондоні, слава Богу, пише книжки.
Так.
<laughs> Але от мені цікаво, Хто буде конкурувати з владою, якщо почнуться вибори?
Всі. Всі будуть конкурувати. До речі, може тобі так маленький інсайдик гарний видати. Е, наш головний розвідник знаходиться в абсолютній опозиції, опозиції сьогодні до влади. В абсолютній опозиції. Можливо, з президентом, якому він безпосередньо підпорядкований, це ще не так помітно, тобто він, умовно кажучи, нікуди не посилає, ходить, доповідає і так далі. Але з Офісом президента він в сто відсотків контр. І він навіть не вважає за потрібне це враховувати. Так що це ми маємо, я не знаю, скільки це добре чи не добре, враховуючи і, і типаж його, і попередній досвід і так далі. Я не знаю, чи добре, що він йде в політику, але те, що він туди піде, це ніякого сумніву немає. Він піде в політику.
Ну, цікаво, якщо Залужний і Залужний піде, а, тобто є ще варіант, ну, я собі не уявляю, що Буданов буде конкурувати з Залужним.
І залучить.
Мені здається, буде.
Буде. Буде, просто там конкуренції немає. Тобто вони, вони не, поки що не співставні за рейтингами, але свою політичну силу він туди заведе.
Угу.
Питання ще в тому, він буде, наприклад, об'єднуватися з Азовом чи не буде. Бо те, що в нас шматок сьогодні, шматок політичного поля заберуть певні праві сили, пов'язані з військовими, це от, ну, до гадалки ходити не треба, це гарантовано. Е, але на цьому полі там є якась обмежена кількість відсотків, які вони візьмуть, і поки що не зрозуміло, вони будуть об'єднуватися чи будуть конкурувати. Це, от, це точно поки що не, не зрозуміло, що вони собі вирішать, як їм вигідніше і наскільки вони, в принципі, здатні один з другим м- співпрацювати, скажімо так, чи, чи це вже ну, ніколи не станеться. Так що таке.
Ну, я так розумію, що влада до цього готується, і вони, може, готують якісь і свої варіанти таких правих військових сил.
Я думаю, що в даному разі вони до себе в нову партію будуть таких брати, але на цих вони вплинути не зможуть. Інша справа, що вони можуть вважати їх сьогодні і робити все для того, щоб це були для них дружні до них сили.
І тут просто не треба нічого плутати, навіть якщо вони і зайдуть як дружні до них, це не означає, що на другий день вони залишаться для них дружніми. У всіх є свої інтереси е, політичні, так що всі шукають, з ким вигідніше об'єднуватися, а не, а не е, е, демонструють тут лояльність. Випадки, які є, е, показують лояльність таку майже довічну, умовно кажучи, для політиків, вони не, не характерні. Ну, є там якісь такі приклади, але вони не, не характерні.